Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі, ми їх складемо. Сідайте, будь ласка. Діти, ми з вами вивчили вже всі букви українського алфавіту. Отож, давайте повторимо їх, проспівав веселу пісеньку. Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сіми Д, Є, Ж, З, И, І, Й, Ій. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ш, Щ, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я. Отож, всі букви алфавіту вам вже знайомі. Залишився незнайомим тільки ось цей знак, який називається апостроф. Наприклад, м'ята. В цьому слові апостроф показує, що приголосний «м», за яким він стоїть, треба вимовляти твердо. А букву «я», яка стоїть після нього, треба читати як на початку слова «я». М'ята. Порівняємо буряк, бур'ян. В слові буряк на першому місці ми чуємо твердий приголосний «б», на другому місці голосний звук У, на третьому місці м'який приголосний Р, на четвертому місці голосний звук А і на останньому п'ятому місці твердий приголосний К. Буряк. Зверніть увагу, в цьому слові буква Я позначає м'якість попереднього приголосного Р, тобто ми його читаємо Р, І голосний звук А. А в слові бур'ян на першому місці ми чуємо твердий приголосний Б, на другому місці голосний звук У, на третьому місці твердий приголосний Р, на четвертому місці м'який приголосний Й, на п'ятому місці голосний звук А і на шостому останньому місці ми чуємо твердий приголосний Н. Бур'ян. Бачите, після апострофа буква Я позначає м'який приголосний Й та голосний звук А. Бур'ян. Потренуємося читати слова з апострофом. П'є, в'є, б'є, п'ю, в'ю, б'ю, м'я, м'ю, м'ї, сім'я, сім'ю, сім'ї, в'я, в'ю, в'ї, в'язка, в'ють, в'ється. Решту вправи прочитайте самостійно. Ось тепер, діти, можна сказати, що ви знайомі з усім українським алфавітом. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!